Граємось та навчаємось. Уважно роздивись піраміду. Як буде виглядати ця фігура, якщо на неї подивитися зверху? Під яким номером знаходиться правильна відповідь? Правильна відповідь під номером три. Обери відповідний олівець з дотриманням наступних умов. Не синій і не жовтий, не найдовший і не найкоротший. Це олівець зеленого кольору. Подумай і скажи, чи проколить канцелярська кнопка всі квадрати за умови, що всі вони однакового розміру. Канцелярська кнопка не проколить квадрат синього кольору. Подумай і скажи, чи проколить канцелярська кнопка всі трикутники? Канцелярська кнопка не проколить трикутник зеленого кольору. Проведи ведмідя до меду, називаючи всі пропущені цифри. Перевір себе. Уважно роздивись ліве та праве зображення та знайди між ними відмінності. Перевір себе. Граючи в такі ігри, ти тренуєш свій мозок. Запропонуй пограти в ці ігри своїм друзям. Бажаю тобі успіхів, до нових зустрічей!